Всім привіт! Ви на першому враженні від симулятора Le Mans Ultimate. Це офіційна гра F I A World Endurance Championship. Вийшла вона не так давно, двадцятого лютого двадцять четвертого року. Тут є всі легендарні гіперкари, класи ел ем пі два, джі ті і, справжні траси ВЕК і, звісно, Le Mans двадцять чотири години. Гру створено на технологіях rFactor два, всім відомої нам гри. Також тут додали новий мультиплеєр RaceControl, сучасну графіку та акцент на реалізм. Я побачив цей проєкт ще давно, багато читав, але ніяк не міг дійти до покупки. Якось я зайшов у голосовий чат до друзів, і один з них стрімив цю саму гру Le Mans. Я, відкривши трансляцію, просто хотів подивитись за перегонами, але згадав свої минулі хотілки, і дві години перегляду стріму знову змусили та пробудили в мені іскру до цієї гри. Отже, це Le Mans Ultimate. Переходимо до самої гри. Чим же ж нас зустрічає гра? Коли ви вперше відкриваєте гру, гра вас зустрічає реєстраційною формою. Тобто випливає таке pop-up віконечко, ви там реєструєте, логінитесь в свій аккаунт. Після цього у вас випливає це меню. Е, ось у нас є такий профіль, тобто тут вся наша статистика, також він приєднаний до вашого Steam.
Логінитись ви в оцій, можна сказати так, програмці. Це тут підписка, але ми дійдемо до неї пізніше. Що у нас в профілі? Тут Event History та моя статистика, нічого особливого. Потім е, в нас є Race Weekend, Online, Co-op, Settings та Replays. Зараз я покажу вам налаштування, які є у грі швиденько. Потім Controls. Була е, одна бажинка, е, що коли я перший раз під'єднав кермо, кермо, то десь два рази м, гра його не бачила. Тільки після повного перезапуску компа, після інсталяції гри, м, кермо побачили. Не знаю, точно баг це чи ні, але варто сказати. Також нагадаю, що гра в беті, тому е, ще багато оновлень та фіксів буде. Граю я на компі з процесором Ryzen сім шістсот ікс та відеокартою сім вісімсот ікс ті. Е, гра тягнеться на medium-high налаштуваннях е, двісті сорок, десь двісті шістдесят еф пі ес. Тому, як на мене, е, у порівнянні з iRacing гра більш, е, спри... більш легка, якщо можна так сказати, для вашого комп'ютера. Потім е, тут можна налаштувати для керма різні кнопки, також його відкалібрувати і, і в принципі, все. Ось е, мої параметри графіки. Також швидко по ним пробіжимось. І налаштування звуку. Це, в принципі, все по налаштуваннях у грі. Е, потім ще будуть налаштування у самій гонці. Який контент в нас доступний? Ось давайте зайдемо, наприклад, у Race Weekend. Е, виберемо двадцять четвертий сезон, бо він новіший. Е, що в нас доступно <coughs> в базі? Е, в базі в нас доступно, зараз я поставлю All. Одразу пропоную купити пак. Тут діє дуже схожа система, як в Assetto Corsa Competizione. Тобто в базовій грі є багато чого, але ще з кожним оновленням виходять паки з новими машинами та треками.
Ось тут е, в безкоштовній версії Альгарве, Портімао у нас є. Е, Імола, вона в паку один, тут якраз ми можемо побачити. Е, паки коштують від двохсот вісімдесяти гривень до семисот. Тобто це все ще дорого для, я думаю, всієї цієї гри, бо контенту маловато. Але в порівнянні з iRacing це дешево. Потім Монца безкоштовна. Тут е, у нас є е, різні circuit layout, е, тобто Монца з шиканою, без шикани. Потім Автодрома Інтерлагос, це теж в паку номер три. Е, Бахрейн у нас є, він в базі, Ле-Ман в базі, е, Спа-Франкошам теж в базі. Е, і Техас це теж пак два, за нього треба платити. Фуджі в базі і Себрінг теж в базі. Ось такі тут треки є. Да, їх небагато е, у порівнянні з іншими іграми. Але я сподіваюся, що з наступними оновленнями щось нове додадуть. Потім по машинам. Е, я не буду коментувати, просто швиденько пробіжимось. Отже, ви побачили всі машини, які доступні в грі. Тепер ми можемо переходити до режиму онлайн. В Le Mans Ultimate онлайн-частина побудована на новій системі RaceControl. Це така централізована система по типу, можна сказати, SimGrid.
яка щодня пропонує офіційні серії перегонів. Ви можете побачити Daily, Weekly і Special Events. Е, Три серії є: гіперкари, L M P два і G T E. Формат е, подібний до iRacing чи Gran Turismo. Вибираєш подію, заходиш у кваліфікацію і гонку. Все організовано чітко по часу. Тут е, працює система рейтингів. Е, є ліцензія водія, яка показує твій рівень безпеки і рейтинг ефективності. Дуже схожий на iRating. Чим частіше і швидше ти їздиш, е, ви розумієте, тим сильніших суперників тобі підбирає. Ось рейтинг, ви можете нажати на свій профіль, е, і тут можете побачити прогрес-бар, прогрес-шкалу свого рейтингу, safety та driving рейтингу. В залежності від е, вашого safety рейтингу, е, ви зможете потрапляти у більш е, довгі та цікавіші серії. Ось е, тут ми можемо побачити Beginner, Intermediate, Advanced. Тобто піднімаєте рейтинг, катаєте в більш крутіших серіях. Також тут є Weekly Races, е, це щотижневі гонки, які оновлюються щотижня. Е, вони також е, залежать від рейтингу. Бачите, в мене рейтинг низький е, безпеки, тому я не можу в них приймати участь. Е, Також е, важливий момент. Тут є, якщо зайти в профіль, ви можете побачити свою підписку. Це е, та підписка Race Control системи. Якраз в мене ось вона показана R-Lite, е, тобто це найбазовіша підписка, вона безкоштовна. Е, зараз на екрані ви можете побачити слайд з порівнянням усіх трьох підписок. Тобто, від, в залежності від рівня підписки, ви можете мати доступ е, до більш цікавих серій, як, наприклад, Online Championship, тут е, написано з підпискою Race Control Pro, і е, до Season Pass, тобто ви можете купити просто підписку найкрутішу і катати у всіх, можна сказати, D L C. Тобто всі D L C вам будуть доступні просто по підписці. Але також ви можете їх придбати у Steam. Є також змога протестувати все в офлайні або в пробних заїздах без підписки, але саме мультиплеєр — це найцікавіше в Le Mans Ultimate, і тут гра розкривається найповніше. Там в деяких серіях немає асистів, чи вони є. Тому пропоную перейти до наступного розділу, це геймплей.
Дуже цікавий факт. Е, тут, е, коли запускаєш гонку з ботами, то можна побачити два пресети. Пресет Le Mans і пресет Coach Dave Academy, е, який взагалі-то платний, але тут, наскільки я розумію, він вбудований у гру. Це дуже прикольна фішка. Також тут можна налаштувати машину трішечки, е, змінити гуму і, в принципі, все. Е, сетап можна вибрати кастом. Е, ось все, що можна змінювати. Е, але це перший погляд, тому давайте просто подивимось. Ось я взяв свій Макларен, поставив трасу Le Mans, е, запустив Race Weekend. Е, всю ю ай-ку, яку ви можете бачити, ну, вона вся увімкнена. Е, ю ай дуже приємний. Я б сказав, що один з найкращих. І це прям те, що треба. Його змінювати, звісно, можна в налаштуваннях. F O V також, е, я бачив, можна змінювати. Е, В принципі, ви все можете самі бачити. Тому е, давайте проїдемось коло без коментарів.
Поки я доїжджаю своє коло, трішечки поговоримо про оновлення. Я подивився у Твіттері, що розробники у червні планують випустити п'яте або п'ятий пак оновлення, ді ел сі пак п'ять. Там будуть Lexus ар сі еф ел ем джі ті три та Lamborghini Huracan Evo два. Також там буде Lusail International Circuit, нова траса. Потім додадуть деякі нові circuit layout до гри. І, звісно ж, Driver Swap та командні ендюри, такі ж, як і у iRacing. Тобто зараз ви можете спробувати їх тільки у режимі кооп, тобто ви з другом можете їхати шестигодинну ендюру, але тільки з ботами. Також будуть е, оновлені HUD та штучний інтелект ботів. Е, і, в принципі, на цьому все. Це оновлення вийде десь десятого червня, е, як написано на сайті. Ну, побачимо, що воно насправді нам принесе. Потім, давайте вже робити якісь висновки. Трішечки можемо порівняти за iRacing та Assetto Corsa Competizione.
Я не буду робити гучних заяв. Е, ну, я зараз потестив iRacing, Assetto Corsa і ось зайшов в Le Mans проїхати це коло. Тому можу сказати трішечки про фідбек. Фідбек е, відчувається слабший, ніж у Assetto Corsa. Він там, як на мене, дуже жорсткий. Е, тут по дефолту він е, слабший, е, може навіть менш інформативний, але приємний. Тобто мені було більш кайфово управляти машиною, ніж в iRacing або Assetto Corsa. Потім е, все одно фідбек можна підняти у налаштування гри, і він буде сильніший. При виїзді також з пітів, е, я знаю таку штуку в iRacing, що ну, якось розробники цієї гри переборщили з холодною гумою на старті. На старті кола або на старті виїзду з пітів. Тут же, так, тут ти не зможеш пушити теж, але воно якось зроблено приємніше, що менший шанс, що тебе закрутить. Я у житті не пробував джі ті три чотири машини, не їздив, не можу сказати, як у житті, але мені здається, що це е, більш реалістик та більш схоже на життя. Так, о, в принципі, все. Е, якщо ви хочете більш детальний обзор, е, то я ще покатаюсь, ставте лайки, пишіть коментарі і зробимо вже реальне порівняння з усіма сімами і так далі. А так, е, фінальний вердикт. Хто катає на П К, в iRacing або Assetto Corsa, точно варто спробувати. Хоч і дорого, контента небагато, але реально варто спробувати цю гру, хоча б базову версію без ді ел сі. Така історія, тому пишіть. Це було моє перше відео, таке тестове. Багато чого не знав, не вмів. Сподіваюсь, в наступному буде краще.